Hallo und herzlich willkommen. Schön, dass Sie dabei sind.
Щиро вітаємо вас. Ми раді, що ви з нами.
Ein verkehrspolitisches Großprojekt soll Osteuropa enger zusammenbringen.
Великий транспортно-політичний проект повинен тісніше згуртувати Східну Європу.
Geplant ist eine 2000 Kilometer lange Wasserstraße von Polen bis zur Küste der Ukraine.
Запланований водний шлях довжиною 2000 кілометрів простягнеться від Польщі до узбережжя України. Добре для економіки, втім погано для природи та навколишнього середовища.
Gut für die Wirtschaft, aber wohl schlecht für Natur und Umwelt. Der Wasserweg wäre die erste schiffbare Verkehrsverbindung von der Ostsee bis zum Schwarzen Meer.
Водний шлях стане першим судноплавним сполученням від Балтійського до Чорного моря.
Millionen Tonnen Güter könnten jährlich auf ihr transportiert werden, preiswerter und ökologischer als mit dem LKW.
Щорічно ним можна буде перевозити мільйони тонн товарів, дешевше і екологічніше, ніж вантажівками.
Da die Wasserstraße auch durch Weißrussland führt, müsste allerdings der Fluss Pripyat ausgebaggert und vertieft werden.
Оскільки водний шлях проходить також і через Білорусь, слід розчистити та заглибити річку Прип'ять. Під загрозою опиняються численні заповідники, тому проект для екологів, таких як Костянтин Чекалов, є червоною ганчіркою.
Zahlreiche Naturschutzgebiete wären bedroht. Deshalb ist das Projekt für Umweltschützer wie Konstantin Tschikalow ein rotes Tuch.
Наш кореспондент супроводжував його під час річкової подорожі.
Unsere Reporterin hat ihn auf einer Flussfahrt begleitet.
Те, що виглядає як похід на каное, для Костянтина Чекалова є демонстрацією на його річці Прип'яті. Подорожі на веслах голова білоруської екологічної групи «Бахна» організовує уже упродовж 3 років. Він хоче розповісти звичайним білорусам про незайману природу на Прип'яті і висловити протест проти водного шляху Е-40, який може тут з'явитися. Ще з дитинства Костянтин бачить себе захисником тварин і природи.
Для нас река Припять – это европейская Амазонка.
А для нас річка Прип'ять є своєрідною європейською Амазонкою.
Уникальность этого места, что люди могут сюда приехать и увидеть, как это было, какими были реки, какой была природа в Европе.
Це місце унікальне, адже люди можуть приїхати сюди і подивитися, як виглядали річки раніше, якою була колись природа в Європі.
Сохраняя большие площади дикой природы, мы в том числе как бы сохраняем экологический как бы
Якщо ми це збережемо, ці великі площі дикої природи, то збережемо також і екологічну рівновагу на європейському континенті.
баланс экологический, ну, в целом на материке европейском.
Е-40 пройде посередині 11 білоруських заповідників і може зруйнувати цілі екосистеми, кажуть активісти. Водний шлях має з'єднати Балтійське море з Чорним. Через середину Полісся, одного з останніх великих болотних районів із заплавними лісами Європи. На Поліссі живе 90% видів птахів Білорусі, також і ті, яким загрожує вимирання. Деякі гніздяться прямо на необроблених берегах. Цього разу маршрут на каное простягнувся на 35 кілометрів, саме туди, де річка повинна стати судноплавною. Деякі місця тут майже непрохідні навіть для каное. Поки що великі кораблі зашкодити птахам не можуть. Група часто зупиняється у прибережних селах. Там вони розмовляють про запланований канал із жителями.
Чаще всего в деревнях люди имеют ограниченный источник информации.
Часто люди в селах мають лише обмежені джерела інформації. Таким джерелом можемо бути для них ми, щоб вони отримали інформацію не лише від державних медіа, але й мали власну думку.
То есть и мы являемся как раз-таки этим источником информации, чтобы они не только получили те сведения, которые пишут там в государственных СМИ, как бы они Или еще другую точку зрения, и уже сами приняли решение, им важно развитие водного транспорта или же им важно сохранить свою окружающую среду в каком-то, ну, здоровом как бы состоянии.
Тоді вони можуть вирішувати самі, що для них важливіше – розвиток водного транспорту чи бажання захистити своє навколишнє середовище і зберегти його здоровим.
Річка у таких селах, як Красава, завжди була в центрі життя. Про запланований проект Е-40 тут до цього часу ще ніхто не чув.
Время, это время.
Але деякі жителі швидко вбачають у ньому шанс для економічного розвитку регіону.
А нам хорошо було, когда-то ж катера ходили туди, на Україну.
Водний шлях був би для нас корисним. Раніше тут уже пропливали човни в Україну.
То була, ой, много ходило, а що нам хорошо.
На річці був інтенсивний рух.
Но если на экологию будет плохо влиять, то будет плохо.
Якщо це матиме негативний вплив на навколишнє середовище, то це погано.
И так сейчас воды нету.
Зараз води стало менше.
Раньше рыба была, ловилась хорошо, а сейчас вообще уже речка высыхает.
Раніше тут можна було вудити рибу, тепер річка, можна сказати, висихає.
Це ж добре, нехай будують.
Хорошо, пускай строят.
Тоді тут буде цивілізація.
Будет цивилизация, будет народу больше, будет веселее.
Тоді тут з'явиться більше людей і стане цікавіше.
Будем кататься на Черное море.
І ми зможемо їздити на Чорне море.
Але уряд усе ще шукає інвесторів. Остаточного рішення про будівництво ще немає. Тому Міністерство транспорту Республіки Білорусь раптово скасовує заплановане інтерв'ю щодо Е-40. Утім, голова транснаціональної комісії експертів із Е-40 підкреслює переваги водного вантажного транспорту.
И она сохранилась. И говорить о том, что вот ну, произойдет, нет, оно само собой меняется.
Він є екологічно чистим, а наземні маршрути перевантажені уже зараз.
Сегодня уже баклажаны, сегодня инфраструктура должна развиваться и позволять развиваться регионам.
Розвинеться інфраструктура, а з нею і навколишній регіон.
Вот, и использовать потенциал речки во благо народа – это основная задача для правительства и государства.
Використати потенціал річки на благо народу є головним завданням уряду.
Другий день подорожі на каное. Багато учасників робить це вперше. Біля табірного вогнища і під час сніданку Костянтин може розповідати їм про свої побоювання через Е-40. Адже він впевнений, Білорусь повинна розвивати на Прип'яті радше екологічний туризм, ніж перевезення вантажів.
Человечество не задумается о том, чтобы все-таки создавать вот эти уникальные нетронутые места, оставлять их, ну, для самой природы, то есть чтобы была возможность каждому из нас прийти туда тихонечко, сесть и вот так вот просто понаблюдать, как кто-то там поет, как все это меняется.
Людство не думає про те, щоб залишити ці місця незайманими, залишити їх самій природі. Тоді б ми приходили сюди і просто спостерігали б за тим, як співає пташка і як повільно все змінюється.
Еколог побоюється, що будівництво каналу може висушити тут дикі зарості й болота, що вже відбулося в радянські часи унаслідок великих програм з осушування, адже русло річки необхідно заглибити для великих кораблів. Прип'ять протікає у Білорусі через зону радіоактивного відчуження, що утворилася після Чорнобильської аварії. Для природоохоронців, колег Костянтина, це жахливий урок з минулого, адже великий економічний проект може мати руйнівні наслідки також і для природи на Прип'яті.
Bulgarien ist im Glücksspielfieber.
Болгарія в азартній лихоманці.
Das ärmste Land der EU hat gerade einmal 7 Millionen Einwohner, verkauft aber rund 100 Millionen Rummellose im Jahr.
Найбідніша країна Європейського Союзу має всього 7 мільйонів жителів, але продає близько 100 мільйонів скреч лотерей на рік.
Besonders begehrt sind die Lose in ländlichen Regionen mit wenig Perspektive auf einen wirtschaftlichen Aufschwung.
Особливою популярністю користуються лотереї в сільській місцевості, де на підйом економіки сподіватися не доводиться.
Im Bergdörfchen Tschekantschewo etwa, nicht weit von der Hauptstadt Sofia entfernt, hält sich hartnäckig der Traum von einem besseren Leben als Lotteriegewinner.
Наприклад, у гірському селі Чеканчево, неподалік від столиці Софії, стійко тримається мрія про краще життя, як переможця лотереї. Адже один із них уже мав колись дуже великий виграш.
Denn einer der ihren ist dadurch schon einmal ganz groß rausgekommen.
Маленьке гірське село Чеканчево на віддалі 50 кілометрів від Софії виглядає на перший погляд ідилічно. Але тут панує гірка бідність. У селі живе лише 300 людей.
Живота е труден, защото пенсиите са малки.
Життя важке, оскільки наша пенсія мала.
Малки са.
Що ж ми можемо за таку пенсію?
Какво да обясня с тези малки пенсии?
Ми не можемо поїхати, ми взагалі нічого не можемо.
Какво можем да направим? Не можем да отидем и на почивка, не може нищо да се направи.
Роботи тут майже немає, тому єдиним променем надії для багатьох є національна лотерея. Адже скреч-лотереї обіцяють своїми грошовими виграшами вихід із бідності, якщо пощастить. Як Георгію Лазарову, герою села. Рік тому він з однією єдиною скреч-лотереєю виграв 50 тисяч євро. Утім, він досі залишається у Чеканчево єдиним, хто виграв найбільше.
Пішли пограємо в лотерею. Відчинено, заходь. Я граю, тому що в моєму житті немає нічого іншого.
Защото в нашата държава друго няма. Това е истината, лотарията.
Правда в лотереї. В нашому житті немає нічого і жодних законів.
Друго няма. Няма нито закони, нито нищо. Въпросът е, че в нашата държава единственото нещо истинско е лотарията.
Єдиною правильною справою є лотерея. Якщо ти виграєш, то ти щось. Якщо ні, тоді ні.
Печелиш ли си велик, не си ли? Край.
Оце і все.
Сестра Георгія Петя продає лотереї. Вона сама є завзятим гравцем.
Щомісяця я витрачаю на лотерею у перерахунку близько 50 євро. Але я ніколи не вигравала більше, ніж 75 євро.
Аз печеля тук и тук.
Лотерея коштує від 3 до 10 євро. Багато грошей в країні, у якій місячна зарплата не часто перевищує 300 євро. Деякі, коли вони нічого не виграють, швидко розчаровуються.
Це обман. У 100 лотереях лише одна-дві з виграшем 5 євро перерахунку. І це все. Вони просто крадуть гроші в людей.
Вони – це фірма «Нові ігри із Софії». Їхня реклама у Болгарії повсюди. В інтернеті та на телебаченні болгар справді затоплюють обіцянками майбутнього багатства.
Георгій також, як переможець, міг цілий день почуватися телевізійною зіркою.
Казвам се Георги Лазаров. Занимавам се с продажби на авточасти, продавач консултант съм.
Фірма «Нові ігри» належить одному болгарському олігарху. Керує нею Дімітр Ганев. У 2017 році фірма продала 100 мільйонів лотерей. В неї грає 57% болгар. На соціальні нужди зі свого доходу фірма «Нові ігри» не виділяє нічого. Скрізь у ЄС це обов'язок.
На гърба на
Однак благодійником Ганев себе уже бачить.
печалбите. В нашата държава усещането не е за много голям позитивизъм във всички неща.
У нашій країні бракує позитивних почуттів у всіх аспектах. Це дійсно дефіцит.
Това е липса, която ние усетихме.
Тож, коли ми даємо людям позитивні емоції, заряджаючи їх хорошими почуттями, вони є тоді нашими клієнтами і отримують насправді задоволення.
Когато ние заредим хората позитивно и им дадем позитивна емоция, те са клиенти си. Не знам как няколко билета, които си купуваш, просто за да пробваш късмета.
Як можна стати залежним, купуючи лише кілька лотерей, щоб пошукати щастя?
Нашето послание към хората е просто.
Психолог Пламен Дімітров має іншу думку. Звісно, що ігрова залежність болгар проблематична.
Лотарийните игри са фондовата борса на бедняците, на отчаяните хора, които биха инвестирали в нещо друго, ако имаха друг социално-икономически статус.
Гра в лотерею є біржею для бідних, розчарованих людей. Якби вони мали інший соціально-економічний статус, то інвестували б у щось інше.
Най-пагубно, мощно е влиянието върху младежта.
Найбільш шкідливий вплив це має на молодь. Я бачив, як діти купують лотереї за свої кишенькові гроші.
Аз съм виждал деца, които получават от тези билети също парите за закуската си.
Після виграшу в лотерею щастя для Георгія Лазарова у Чеканчево тривало недовго.
И сега ще взема тартел.
Він купив для своєї молодої сім'ї будинок.
Нещо не ми.
Але віднедавна автомеханік безробітний і боїться, що буде вимушений продати свій будинок.
Щастлив, дето се вика, много доволен. Мислих си, че спечеля много, нали, кой знае какво.
Я дуже зрадів, задоволення було великим. Я думав, що багато виграв, велика справа.
И в общи линии ще постигна много.
Я думав, що досягнув успіху, але виявилось, це не так.
Но се оказа не точно така. Че парите много бързо свършват.
Гроші я насправді знову дуже швидко позбувся.
Но все пак си купих нов дом.
Пенсіонер Хрісто Дімітров ще ніколи нічого не вигравав, але все одно віддає за лотерею половину своєї пенсії. У нього та його дружини є також мрія. Вони хочуть відвідати свою доньку в Німеччині і провести там принаймні один місяць. Відмовитись від скреч-лотерей вони не можуть.
Този хубавия замък да отидем да го разгледаме основно, не само на снимки, да отидем само да го видим.
Ми б змогли відвідати Мюнхен і Нойшванштайн, цей чудовий замок в Альпах, і провести там 30 днів, почуваючи себе звичайними людьми.
И да го разгледаме така на хубаво, да се 30 дена там, да се почувствам като човек.
Мрії ще живуть у гірському селі Чеканчево, але багатство приходити не хоче. Зате скреч-лотереї поширюються все далі і далі.
Auch in Georgien und der Republik Moldau soll es bald solche Robolose geben.
Незабаром скреч-лотерея з'являться також і в Грузії та Республіці Молдова.
In einem besonderen Kriegsmuseum in der bosnischen Hauptstadt Sarajevo hängt diese Kinderschaukel.
У незвичайному воєнному музеї в столиці Боснії Сараєво висить дитяча гойдалка. Вона нагадує про похмурий період в історії Європи і стала символом долі, що спіткала дітей під час кривавого конфлікту між сербами, хорватами та боснійцями.
Sie erinnert an ein dunkles Kapitel europäischer Geschichte und steht für ein Kinderschicksal im blutigen Konflikt zwischen Serben, Kroaten und Bosniern, der auch für Emina Mula-Osmanovic Anfang der 1990er Jahre zum Albtraum wurde.
Початок 90-х років став кошмаром і для Еміни Муле Османович. Їй довелося тікати від солдатів, що наблизилися впритул, і ще це у дитячому віці.
Sie war noch ein Kind, als sie damals vor den heranrückenden Soldaten fliehen musste.
Такою ж була й доля тисяч інших дітей під час Боснійської війни.
Mit tausenden anderen teilt sie das Kinderschicksal des Bosnienkrieges.
Спогади про цей час не дають їм спокою й досі, як і потреба розповісти іншим історію свого життя.
Erinnerungen, die sie nicht mehr loslassen und das Bedürfnis, ihre Geschichte zu erzählen.
Сліди від куль, уламки гранат – це будинок, з якого їй довелося втікати. Він все ще є німим свідком війни, що більш ніж 25 років тому увійшла в життя Еміни. Тоді вона перед вікнами раптом побачила танки.
U očima tate koji je nekako sam na njegovom licu mogla vidjeti, jel, da se nešto dešava.
По очах свого батька я зрозуміла, що трапилось щось страшне.
Еміні тоді було 8 років, як і дівчинці, що нині живе тут. Коли з'явилися ворожі солдати, батьки вирішили відправити її разом із сусідами, котрі у той же день втекли до Хорватії.
Čekali smo da padne noć, da mi pokupimo svoje osnovne stvari, što znači prvo to znači one najsitnije osnovne stvari, to jeste, jel, neki ruksak sa nekim osnovnim stvarima.
Ми почекали до ночі і спакували кілька дрібних речей. У мене був рюкзак, і я пригадую іграшкового ведмедика, якого прихопила з собою і який їхав разом із дітьми на задньому сидінні.
Znam da je bio jedan plišani medo, jel, koji je pravio nam društvo u autu nekako iza sjedišta.
Втеча на кілька днів стала розлукою на багато років. Доля занесла Еміну до Німеччини, і хоча тамтешня сім'я прийняла її з відкритими обіймами, вона тужила за батьківщиною і прагнула будь-якою ціною повернутися до Сараєва, хоча там все ще лютувала війна. Але для цього потрібен був закордонний паспорт. Батьки через поспіх забули дати його їй із собою. А тому паспорт, який вона зрештою отримала замість втраченого, став для неї чимось особливим.
Znači ima samo datum rođenja, ono što sam jedino i znala, jer ja prilikom izlaska iz Sarajeva nisam imala nijedan dokument sa sobom, kako tako da ni pasoš nije mogao imati sve elemente koje bi trebao da ima.
У ньому вказано лише день мого народження. Це єдине, що я тоді могла згадати. Коли я покинула Сараєво, у мене не було жодних документів. Через це у паспорті дечого бракувало, передовсім мого особистого номера та інших даних.
Znači jedina greška ovdje je znači ostatak mog matičnog broja.
Ось із цим паспортом я й повернулась додому.
Sa ovim pasošem sam se ja vratila svojoj kući.
У музеї дітей війни у Сараєво зберігаються тисячі подібних речей, серед них і закордонний паспорт Еміни. За кожним експонатом стоїть доля конкретної дитини. Ці історії зібрані засновником музея Ясмінко Халіловичем. Те, що було задумано як книжковий проект, перетворилося на музейну концепцію, що отримала приз і стала моделлю для музейників всього світу.
Ja sam mislio da je taj ugao, dječji ugao, dječji pogled na rat nedovoljno zastupljen, nedovoljno dokumentovan i želio sam doprinijeti da se to ispravi i da se dokumentuje i to iskustvo djece koja je djetinjstva obilježio rat.
Я подумав, що сприйняття дітьми війни висвітлено достатньо і захотів змінити все це. Я прагнув задокументувати досвід дітей, у життя яких увійшла війна.
Дитинство в умовах війни, а також заклик до миру. Понад 5 тисяч дітей та молодих людей щороку навідують музей. Вони шукають документальні свідчення історії своїх батьків. Важливою частиною роботи музею стало виховання прагнення до миру.
Primijeti se da djeca nisu imala uslove kao što smo mi, nisu imali igračke, nisu bili slobodni toliko, bili su zatvoreni u kući i nisu imali hrane dovoljno ni vode.
У дітей того часу не було того, що маємо ми. Вони не мали іграшок, свободи, вони були замкнуті у своїх будинках, без їжі й води.
Prvi put sam ovdje u muzeju i vidim puno osjećaja, mislim tuge, neki čak i sretnih trenutaka koji su ljudi proživjeli u ratu.
Я тут уперше і відчуваю багато емоцій, які пережили люди під час війни. Насамперед, сум і біль, але є й миттєвості щастя.
Адже експонати розповідають не лише про історію війни, а й про історію виживання. Еміна відразу ж вирішила, що стане частиною цього проекту. Якось вона наштовхнулася у себе вдома на старий закордонний паспорт.
Možda sam ga sakrila sama od sebe i nisam željela nikome ga pokloniti, željela sam da to bude moja uspomena, ali definitivno kada je muzej, znači, sam od sebe počeo da postoji, željela sam da to bude dio tog muzeja.
Я ховала його навіть від самої себе, щоб не віддати та зберегти як пам'ять про той час. А коли з'явився музей, я захотіла, щоб він став його частиною. Я була упевнена, що найкращого місця для збереження моїх спогадів не існує.
Znala sam da je to pravo mjesto gdje će se sačuvati ta moja uspomena.
Газети Боснії переповнені націоналістичними гаслами політиків. Але люди втомилися від них. У них купа побутових проблем. Вони не хочуть, щоб етнічний конфлікт між боснійцями та сербами спалахнув знову.
Osim što smo zaista dobili neke eksponate i priče iz ostatka Bosne i Hercegovine, bilo mi je drago vidjeti da je muzej imao i pozitivno medijsko praćenje u cijeloj Bosni i Hercegovini, što je recimo dosta rijetko za projekte koji se bave ratom.
У нас експонати й спогади свідків з усієї Боснії. Я радий позитивним відгукам про музей, що надходять з усієї країни. Таке трапляється нечасто з проектами, що займаються темою війни.
Але Еміна сподівається на краще майбутнє для себе і своєї сім'ї. Її чоловік уже 2 роки працює у Німеччині. Через кілька тижнів вона приєднається до нього зі своїми дітьми. Це місце поблизу Гамбурга, де вона колись жила біженкою. Коло замкнулось.
Die Braunkohle brachte Europa einst Wohlstand und Energie.
Колись буре вугілля принесло Європі заможне життя і було джерелом енергії.
Auch heute noch wird der Rohstoff in vielen europäischen Ländern abgebaut, etwa in Nordgriechenland in der Nähe des Ortes Akrini.
Ще й сьогодні його добувають у багатьох європейських країнах, зокрема в північній Греції, поблизу поселення Акріні.
Doch in Zeiten des Klimawandels ist Kohle kein Rohstoff der Zukunft mehr und der Abbau ist gleichfalls umstritten, wegen der Umsiedlungen und der massiven Eingriffe in die Natur.
Однак в епоху зміни клімату вугілля не може претендувати на роль сировини майбутнього, а його видобуток є сумнівним через переселення та втручання в природу.
Für den Minenarbeiter Apostolis Kalianidis und seine Familie ist die Mine um Akrini indes lebenswichtig.
Хоча для гірника Апостоліса Каліандіса та його сім'ї шахта поблизу Акріні – основа виживання. Вугілля може й брудне, але годує тих, хто його видобуває.
Kohle mag schmutzig sein, aber sie ernährt ihren Mann.
Один із 5 старих районів покладів бурого вугілля у північній Греції. Апостолісу Каліанідісу 33 роки. Він майстер-підривник однієї із шахт державного енергетичного концерну. Апостоліс зі своїм батьком, який також працює на шахті бульдозеристом. Тут же працював ще їхній дід.
Апостоліс та його колеги готуються до підриву породи. 1200 євро заробітку не так і багато для глави сім'ї у квадраті, але він вдячний за цю роботу. В районі залягання бурого вугілля 70% молоді безробітні. 4 села змушені були поступитися місцем найбільшій копальні на Балканах. Серед них і його рідне село.
А робота тут для нас дуже важлива, вона годує наші сім'ї. Тут працює багато чоловіків, і майже всі вони мають жінок і дітей.
Акріні – село, де живе Нікос Ворацідіс. Поля його предків давно належать концерну. З 2011 року законом передбачено відселення Акріні. Але енергетичний концерн не хоче платити за це. Немає вугілля під селом, немає і грошей на відселення. Мешканці села відчувають себе покинутими на призволяще.
Якщо вони заберуть у нас поля, то нехай беруть і села, а ми підемо. 90% тутешніх жителів живуть завдяки полям. Звісно ж, є і такі, що працюють у концерні. Але що робити з рештою 90%?
Тут були його поля. Тепер це огороджена і засохла територія, власність концерну. 8 років тому він отримав за цю ділянку 40 тисяч євро, а нині змушений брати землю в оренду, щоб вирощувати корм для корів.
Інколи в мене виникає бажання кинути все. Але зробити це в моєму віці не так легко. Мені 54 роки і в мене троє дітей.
Прямо біля села Нікос вугільна електростанція Агіос Дімітріос. Тут працює Деспіна, дружина підривника Апостоліса. Зарплата невисока – 620 євро і лише тимчасовий договір. Вона сподівається стати штатним працівником концерну.
Концерн допоміг багатьом і робить це й досі. Увесь регіон живе завдяки видобутку вугілля.
У цій рівнинній місцевості тисячі сімей у кількох поколіннях пов'язані з концерном. Вже у 2009 році буре вугілля давало 50% грецької електроенергії. Нині ця частка впала до 30%.
Нам потрібне вугілля. Мені навіть страшно уявити, що було б тут без бурого вугілля.
Через економічну кризу в Греції ЄС вимагає приватизації частини концерну. Деінде вже вирішили відмовитися від видобутку вугілля, і інвестори не вкладають гроші у цю галузь. На додаток до цього
штрафи Європейського Союзу за перевищення рівня шкідливих викидів за останні 2 роки зросли більш ніж втричі. Тому електроенергія на основі вугілля стала неприбутковою.
Жодних дощових хмар. Над Акріні завис вугільний пил. Село Нікоса дуже потерпає від екологічного забруднення, а про відселення і мови немає. Громада не вкладає гроші у розвиток села, приреченого на загибель, скаржиться Нікос. Настрої в цих місцях невеселі.
Ми в глухому куті. Вода забруднена, труби старі й з азбесту. Але нічого не діється, ніхто не ворушиться, нікого це не цікавить. А ми п'ємо цю воду.
Апостоліс і його сім'я п'ють чисту водопровідну воду. Їх переселили у нове село у 25 кілометрах від шахти, в якій вони працюють. Для них видобуток вугілля – це божий дар, принаймні поки що.
Vom Stierkampf wissen wir, er ist oft blutig, manchmal tödlich.
Про бій биків ми знаємо таке. Він часто кривавий, інколи смертельний.
Haben Sie aber schon mal vom Kuhkampf gehört?
Але чи чули ви коли-небудь про бій корів?
Ein Spektakel, das von den traditionell eher friedliebenden Schweizern jedes Jahr im Wallis gefeiert wird.
Виставу, яку щороку традиційно влаштовують у Вале миролюбні швейцарці.
Dabei lassen Züchter ihre schwergewichtigen Wiederkäuer aufeinander los, wenn sie denn wollen.
При цьому тваринники випускають одна за одною своїх корів, якщо ті, однак, хочуть.
Цей день повинен стати великим для корови Сантани. На це сподівається її селекціонер Жан-Клод Цурбріген із району Саасгрунд. Але перед тим, як вийти на ринг, Сантану потрібно зважити. 672 кілограми. Значна бойова вага. Сантана – корова ерингерської породи, сильна і войовнича.
Die Mutter von Santana hat schon zweimal hier im Nationalen einen Preis gemacht.
Мати Сантана вже два рази перемагала тут у національних змаганнях. Сантана теж на це здатна, якщо будуть для цього певні обставини.
Einmal Zweite, einmal Dritte. Und sie kann das auch, wenn der Tag stimmt, die Tagesform.
Але спочатку треба поглянути на те, що роблять конкуренти. Ця корова може бути небезпечною для Сантани. Міракль – одна з фавориток. Минулого разу вона здобула тут нагороду.
Also das ist schon auch eine sehr gute Kuh.
Це дуже хороша корова, вона вже це показала.
Hat es schon gezeigt.
Перші корови вже на рингу. При цьому вони керуються своїм інстинктом встановити субординацію. Боротися не примушують жодну корову. Та, яка тричі ухилиться або програє, виключається. Бої корів – вистава, що має традицію.
Сила, якою володіє тварина, і воля, яку тварина проявляє у боротьбі – це просто чудово.
Захоплююче, без поранень, боротьба без жодних ран.
Сьогодні боротися будуть майже 120 корів. І ось час настав. Сантану викликають на ринг. Але в Сантани сьогодні, вочевидь, інші плани. Бойовий запал виглядає інакше. Потім проти Сантани хоче виступати саме Міракл, одна з фавориток.
Бою не відбулося. Цурбріген забирає свою корову прямо з арени. Добробут Сантани має для нього першорядне значення. Утім, розчарування велике.
Santana hatte keine Lust zu kämpfen.
Сантана не мала бажання боротися.
Ich habe schon gemerkt, wenn ich sie gebracht habe, sie hat nicht wollen.
Я помітив ще тоді, коли її привіз. Вона не хотіла. Тоді краще вивести її зі змагань.
Und dann ist besser, man nimmt sie raus.
Але за останніми боями сім'я ще спостерігає.
Ein bisschen schmerzt das schon, das ist das Züchterblut.
Трохи боляче, це в крові селекціонерів.
У великому фіналі перемагає фаворитка. Премії немає, зате є гарний дзвіночок для нової королеви.
Und das war's für diese Woche von Fokus Europa.
А ми прощаємося з вами до нової зустрічі.
Danke fürs Zuschauen. Machen Sie es gut.
Дякуємо, що нас дивилися.
Tschüss.
Всього найкращого. Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Переклад Володимира та Олесі Швед. Режисер Віталій Ковальов. Текст читали Олена Потоцька, Юрій Лисенко та Олесь Гоян. Київ, 2019 рік.